Гостей, які завітали до вас сьогодні. Оплесками Луцького району.
Ми прийшли у вашу залу, назад не вертати. Просимо з наших рук хліб святий узяти, з рук хліб узяти, а нам дозвольте вас з одруженням дітей вітати.
Шановні молодята та гості, ми приїхали до вас на комбайні Нива. Щоб завжди у вас була доленька щаслива, ноги босі, спина в глині. Вас вітає.
Гурт з Волинь!
Так от на весіллі здавна так ведеться, що кожний своїми порадами пхається і рветься. Чи раді ви цьому, а може й не раді. Послухайте наші ви мудрі поради. Туфлі рівненько складаю рядки.
То до Петра.
Не кидай у ліжко нечисті ляшки. Кидайте усі парубоцькі замашки, нічого не пий, лиш настойку з ромашки.
Але Петре, цілуй свою жінку у, у щічку щоранку. Зате будеш мати до кави сметанку. Бо ти ощасливлений хлопець навік. Як кажуть між нами, пропав чоловік.
Пропав чоловік.
А ми гуляємо!
Їхали ми аж по Горохівській трасі, аж до самого Лища, а там по всіх стовпах об'яви. І пише, що сьогодні дві родили, будуть крепко п'яни. Бо ж у їх дітей весілля будуть святкувати, то пише, просим всіх, хто нас любить, прийти привітати. Беріть гроші, подарки, квітів багато і усі чулищі всіх будемо чекати. А ми вам теж назбирали подарків, гарно повбирали. І щоб молодят привітати, ледь сюди добралися. Даруємо вам укропчик, щоб ви були в лісі, в, лі, в ліжку спритні, як горобчик. Це буде для молодої. А для молодої ми подаруємо лимона, щоб їй завжди було мона. А це даруємо вам обом пачку соку, щоб вам хотілося ззаду, спереду і збоку. Даруємо вам салату, щоб не лізла ніяка зараза в вашу хату. А ще даруємо горішки, щоб в сексі не робили великої передишки, а перший рік вообще без передишки. А де то в нас мама теща?
А вот сидить.
А, яка хороша теща. Тещі будемо ложку дарувати. Нею дуже добре зятя годувати. Але ж, зятю, якщо ж ти не будеш дочки шанувати, то теща тобі має право неї в лоба дати. Свекрусі подаруємо хусточку гарненьку.
Щоб вона не мала тиску, була здоровенька. А де ж то наші свати? То один сват, то другий. О! Цим хлопам будемо дарувати гарної капусти. Вона їх буде оберігати від розпусти. Якщо ви тако на ніч будете оте все господарство тримати, то у вас все до сто років буде стояти. Ще у нас тут є такий подарунок для молодого. Будемо йому труси дарувати, щоб він мав своє велике хазяйство де тримати.
Шановні молодята, бажаєм, щоб була своя у вас хата, щоб добром була багата, щоб дітки родились, щоб внуки були, щоб разом у парі сто років жили. Чорні очка, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, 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 май маття надію, надію. Поберемся в неділю, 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 май маття надію, надію. Ой, зелененький, як козака не любити, козак молоденький, очерет осока, чорні брови козака, а те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горниться до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмре. Поїхали хлопці в ярмарку, ой, та й зрубали яблуньку. Циганочка гей, циганочка гай, циганочка серденько погадай, циганочка гей, циганочка гай, циганочка серденько погадай. Ой, не тая яблунька садова, ой, та тая дівчина молода. Циганочка гей, циганочка гай, циганочка серденько погадай, циганочка гей, циганочка гай, циганочка серденько погадай.
Цілу зиму жарив пік, а на весну взяв і втік, а на весну взяв і втік. Ой, що буде, ой, мамо, що буде, як підмеле не візьме, як підмеле не візьме, ой, що буде.
Бурні аплодисменти, ще раз давайте, ну!
Приходить час, і діти виростають, і покидають батьківський поріг. На добру долю їм батьки бажають, людського щастя і легких доріг. А діти з часом теж стають батьками. Тепер вони продовжують наш рід. Бо так у нас заведено роками, бо так давно існує білий світ. І ця пісня прозвучить зараз для батьків, які виростили таке прекрасне подружжя. Молода щось така сумна, засумна.
Шановні молодята! Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай вас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будемо здорові, кохаємося і многі літа!
Всі встали, много літа, молодята! Много літа, добрих вам гулянь, а вас вітав народний аматорський хор «Червона калина». Ну що, хлопці, на коня! Будьмо! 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 Ну будемо йти, бо не дамо вам сто грамів.